Сергій Шерстюк з початком повномасштабної одразу вирішив стати на захист батьківщини, хоча чоловік не мав жодного військового досвіду.
Я працював в Воронежі, спокійно собі на роботі. Почалась війна, вийшли на роботу, працюємо. Потім, як кажуть, <laughs> я працював за станком в наушниках, чую ці вибухи і думаю, ні, так працювати ну, <laughs> неможливо. З хлопцями зібралися. Ну і хто пішов в воєнкомат, хто вже служив, там у мене були знайомі. Я ж не служив навіть срочку. Пішов додому. Кажу, якщо там будуть місця, зателефонуйте мені. На другий день я їх побачив в магазині, кажу, як там справа, вони кажуть, е, немає зброї, <laughs> ми поки тут.
А вже двадцять шостого лютого Сергію подзвонив друг і сказав, що можна приїздити та ставати на захист батьківщини. Відсутність військового досвіду не зупинила Сергія.
Глянув на ютубі відео, як автомат заряджає. Приїхав, мені дали кулемет ручний такий. <laughs> Спитали, вмієш стріляти, я кажу, вмію. Ну, я вже там, в принципі, все так. На ютубі доволі, ну, е, подробно все розказували. Ну і все, ми поїхали туди, в сторону Пироговки, там біля Шостки окапуватися. І там стояли десь місяць, по-моєму, чи може більше. Ну, і, а потім стояли на Воронежському напрямку.
Після року поблизу рідного міста сто п'ятдесят третій батальйон Т Р О, в якому були в основному шосткинці, у лютому дві тисячі двадцять третього року передислокували на Донецький напрямок.
У нас було два ну, внедорожника, це на їх ми там катались. Заїжджали на позицію, ну і з позиції нас забирали. Ми приїхали в Слав'ян, здається, чотирнадцятого. Потім вже там пару днів там в якійсь школі побули і поїхали в Малинівку, здається. Да, в Малинівку. І там <clears throat> деякий час жили. Приїхали просто, <laughs> ось автомат, ось окоп, тримайте позицію. Звичайні посадки там, таких як окопів нема, такі нори, можна сказати. Ну, метр там на метр, два на метр. Я, обична яма, короче. <laughs> Глибиною там півтора метри. Земля там була така дуже глиниста, не знаю, важко було копати. Я ще купив собі там саперську лопатку, пару разів її копнув і викинув.
Більшість побратимів Сергія Шерстюка до війни працювали на цивільних посадах. Не брали до рук зброї, але зіткнулися зі страшними подіями.
Ти як туди потрапляєш, ну як, хочеш жити, щось треба робити. Ну, такого, не знаю, страху не було. Ти постійно просто на адреналіні, так і напружений. Воно холодно ще було.
Сергій Шерстюк, який на війні отримав позивний «Хейтауер», боронив Україну на Бахмутському напрямку близько місяця, поки не дістав складне поранення.
Нас вже мали було виводити, да. І Якраз останній мій вихід мав бути, і це мене ранило дев'ятого березня. Поранення я отримав від мінометного обстрілу. Хоча, коли ми сиділи в окопах, ну, постійно чутно, як прилітає міна. <clears throat> Коли мене поранило, я, ми як, я якраз виходив з позиції, міна прилетіла, я навіть її щось не чув. Пам'ятаю, що бачив трасер, що вилетіла, ну, як наче міна вилетіла. І думаю, ну, якщо буде прилетіти, то я почую. Ну, не почув. Мене ранило просто, ну, дві руки, дві ноги. <laughs> Я думаю, ну, все. Ми ще були в Старичах, нам е, там робили курси по медицині, і наш цей інструктор казав, якщо вас так ранило, то типу все, <laughs> вам хана. <laughs> Якщо я лежу, думаю, ну да, ну коротше так, глянув там бистренько, дивлюсь, ну нога там саме більше була таке, бачу, що поранена на ногу хоч накладу турнікет, а там може не, не серйозно. Ну і на ногу там наклав турнікет і потихоньку, скажімо так, поповз.
В перші моменти не одразу відчуваєш біль, розповідає Сергій, адже це і страх, і шок. Захисник спробував самостійно добиратися до точки евакуації.
Евакуації не було, хлопці там за мною йшли, друга рота, і вони мене, там у них були тряпчані такі носилки, на їх погрузили там і отак потихеньку, потихеньку, там, не знаю, воно грязь, це те все. Хлопцям тяжко, ми там вже були, здається, ну, півтори суток, там, чи біль, ну, хто може більше там вже знаходився. Ну, тяжко було нести, я ще такі кілограм сто мене витягнув, дотягнули там е, до евакуаційної точки, і там вже нас вивезли.
Спочатку Сергія трохи стабілізували, а потім він опинився у лікарні в Дніпрі.
У Дніпрі там вже подивилися, ну, турнікет був довго на нозі, коротше, і ногу чик відрізав. Сказали, зараз ми вас відвеземо на операцію, подивимося, що там з ногою. А я вже прокидаюсь, раз вже і немає. Я просто нічого такого страшного не відчув, просто е, образився на лікарів, бо думаю, блін, сказали, що поїдуть подивляться, а взяли, відрізали, хоч, ну, без попередження. Ми, скажімо так, коли йшли на війну, то ми були до цього готові. Втратити ногу, це, я вважаю, ще не найгірше, скажімо так. Хлопці лежали, втрачений там зір, у кого і рук нема. Коротше, набагато гірші випадки, ніж у мене.
Приблизно чотири місяці Сергій Шерстюк був по лікарнях. Спочатку Дніпро, потім Київ, потім Львів і потім Буковина. Сергій чекав на протезування.
А коли вже шви зажили, я написав заяву там Superhumans, це у Львові, щоб, ну, на протезування туди до них, це благодійна організація. І там вони мене прийняли і там запротезували. Якщо кукса вже сформувалася, там зажили от ці всі рани, то там, в принципі, роблять зліпок кукси, гільзу роблять під цю, ну, якщо немає Коліна в тебе, то вибирають там оце колінний суглоб цей. Механічне, ну, ставлять спочатку механічне всім, е, ну і навчають потихеньку там спочатку стояти, потім ходити там по поручнях з паличкою. Е, ну, спочатку з двома костелями, потім з, одні, з одним. І це за місяць мене там, в принципі, навчили так. Е, ну, там спочатку як гільзу роблять з пластику, і вона, типа, тимчасово, можна сказати. Ти це ходиш, ходиш, ходиш. А потім кукса вже стабільну форму набирає, тобі роблять з карбонову гільзу, там більш міцну.
Сергій буквально навчився заново ходити. Чоловік говорить, складно повертатися до нормального життя, коли суспільство ще не готове приймати тих, хто повернувся з війни і віддав за це своє здоров'я.
Найтяжче це, що суспільство не розуміє наших там яких-то. Найтяжче це, що суспільство не розуміє наших там яких-то проблем. Там більшість людей, там, коли йдеш по вулиці, просто опускає там очі. Ну, якби роблять вигляд, що тебе не існує.
Пройшовши особисто всі бюрократичні кола, Сергій хоче допомогти своїм побратимам і подав документи на заміщення посади помічника ветеранів у Шосткинській громаді.
Мені порадив мій друг Попченко Сергій, він там вже працює, каже, якщо ну, нема чим зайнятися, давай до нас. Я так подумав, що чому б і ні, скажімо так, ну, вдома сидіти це теж не варіант. Так буду більше спілкуватися з людьми, допомагати морально, там, я не знаю, будь-яку допомогу, яку зможу там людям предоставити, зроблю там. Бо таких людей, як, ну, як я, багато мене, ну, і сусіди, і побратими є, і кожен, скажімо так, на, замикається, можна сказати, в собі там, ніхто не... Деякі взагалі паралізовані, лежать вдома, там, майже не виходять на вулицю, ну, то есть не виносять їх на вулицю там.
Вже відомо, що за результатами засідання комісії Сергія Шерстюка рекомендовано до працевлаштування на посаду помічника ветерана.